Новинка у серії «Цікаве читання з малюнками». Марія Пономаренко. Пригоди гусачка Дані. Про що ця книжка? Тут ми маємо аж 1, 2, 3, 4, 5, 6 оповідань про гусачка Даню та про його друзів. Якби така книга була у мене, коли я вчилася читати, я би навчилася читати без стресу, з усмішкою і значно швидше. Адже справді це дуже складно для маленьких діток вчитися читати. Це, здається, дуже важка-важка праця, але коли праця перетворюється на гру, перетворюється на близький контакт з батьками, які садять дитинку на коліна, беруть книжечку і вдвох починають читати. Що тут є особливо? Тут деякі слова заміняються малюнками. І сам цей процес стає веселим і цікавим. Адже використаний у текстах даної серії принцип «слово-малюнок» захоплює малюків і перетворює працю на гру. А в такій грі літери жвавіше складаються у склади, а склади у слова. І ще, це дуже важливо, при такому підході дитина має можливість засвоювати граматичні форми рідної мови. Адже кожне замінене малюнком слово треба поставити у потрібному відмінку та числі, врахувавши категорію роду. Відтак навіть наймолодші, ще не знаючи літер, можуть читати разом з дорослими або старшими дітьми. Як це працює? Давайте повправляємося. Гусачок Даня. Гусачок Даня був великим бешкетником. Щойно вилупався, а вже почав нишпорити по всіх кутках подвір'я. Це дуже не сподобалося півневі Ріку. Тепер клопоту не оберешся з цим гусачком. Якось вранці гуси снідали собі біля мами і не помітили, як Даня кудись зник. Через якусь годину у садибі знявся переполох. Тато гусак, мама гуска і мешканці двору шукали Даню, проте його ніде не було. Курка Коконя здогадалася зазирнути в будку песика Бублика і побачила там таку картину.
Песик солодко спав, а біля нього притулився гусачок. "Синочку, – схлипнув гусак, – як же ти нас налякав, більше ніколи так не роби. Обіцяєш?" Гусачок мовчав, бо розумів, що обманювати не можна, а жити без пригод просто не вмів. І попереду є аж 6 історій із життя гусачка Дані, які обов'язково сподобаються вашим діткам, і вони навчаться швидше, краще і без стресу читати. Отож, цікаве читання з малюнками. Марія Пономаренко, "Пригоди гусачка Дані". Навчальна книга «Богдан» рекомендує.